Добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас. Всіх ми вас вітаємо та гарного настрою вам бажаємо. Малята, на нашій планеті існує безліч різноманітних тварин, птахів, риб. Сьогодні за допомогою загадок ви мені допоможете їх пригадати. Також починаємо. Хижа риба не бідує, під водою все полює. Лиш поверх води мелькнула плавником своїм. Акула, правильно. Ця тварина добра дуже. Познайомся з нею, друже. В морі плаває, пірнає, із води людей рятує, виринає з глибини щирий помічник дельфін. Океани борознить великий могутній синій кит. Для себе на дні морському він клешнями будує будинок. Круглий панцир, десять лап. Здогадалися малята. Так, це чудовий краб. Акула, дельфін, кит і краб живуть у воді. Наступна загадка. Хто на голові ліс носить? Так, малята, це олень. Він високий і стрункий, довгу шию має, і плямистий весь такий, їсти листя полюбляє. Так, це жираф. Здивувалась дітвора, це тварина чи гора? Як же їсть він, як же п'є, а для чого хобот є? Так, малята, це слон. Велетенське сіре тіло всю травичку свіжу з'їло, розлякає геть усіх його грізний носик ріг. Правильно, малята, це носоріг. Все це тварини, жителі суші. Наступна загадка. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіла, враз знялась і полетіла. Так, це метелик. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Це сова. Цілий день вона літає, із квіточок нектар збирає. Буде в місті і на селі мед солодкий на столі. Так, це бджілка.
Ця чарівна намистинка має крильця у краплинку. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Правильно, малята. Метелик, сова, бджілка і сонечко живуть у повітрі. Дякую, малята! Ви всі правильно відгадали загадки. Молодці! До побачення!